Ви, як багатодітний батько, звичайно, частіше у кіно потрапляєте на дитяче кіно. Які мультфільми найулюбленіші, і чи забороняєте малечі щось дивитися? Стараємося, щоб вони дивилися діснеївські мультфільми, ті мультфільми, які несуть яке-то добро. Але зараз по телевізору стільки мультфільмів, що ну не услідиш, який канал вони включають. Ніндзяки дивляться теж вроді би нормально. Вже більше ніж півроку, як ви на дієті. Насправді, можливо, телеглядачі зараз не бачать, але в житті. Це видно, і які вже результати за ці півроку? Ну 35 кілограмів. 35 кілограмів вже. А яка ціль? Я не знаю наскільки мене хватить. Ну не хочеться далі набирати Якийсь етап. Прийшов що я понял, що треба

М'яса і 200-250 грамів огурців і овощей і все. Раніше я как-то взвішувала це все. Зараз я вже на глаз определяю. Ставляться продюсер 95-го кварталу Володимир Зеленський, що юзік може стати вже не юзіком, а таким струнким Володимиром Зеленським. Чи кошовий може переживає, що ви просто так схуднете, що просто буде два конкуренти на сцені. Я жуналася стрічці, не буду, понівати. Ну і в то же час струнким я точно не буду. Вот, я Думаю, они сильно не приживают.